Вітаю, друзі! Були в мене на сьогодні одні плани, але помінялись вони на інші. І все через те, що прийшло повідомлення, що є моя посилочка. Тому швиденько ноги в руки взяла і на нову пошту. Добре, що вона знаходиться метрів за триста від хати. То я п'ять хвилин туди, стільки ж назад і уже вдома. Уже буду розпаковувати. А кортить не можу вам передати як. І все через те, що там є екзотика. А яка саме, зараз глянемо.
Посилочку замовляла у інтернет-магазині «Садим». Це знайомий уже мені магазин. Я там купувала раніше рослинки разів три так точно, причому купувала не лише декоративні, а й плодові рослини. Усі вони приходили у гарному стані, усі саджанці були добротними, з гарною кореневою системою і гарно приживалися. І от тепер бачу так запечатані рослинки, що не можу до них добратися, але вже верхівку он бачу. Зараз ще кілька рухів, бо не можна кінця краю знайти тим скотчем і картоном. Бачу, що виглядає зелена красива хвоя, то явно мій ялівець, бо тільки його із хвойних замовляла, але зараз мене цікавить дещо інше.
Все гарно запаковане було, гарно доїхало, ніде навіть прим'ятого ніде немає. Тепер можна роздивлятися і розбиратися, що і де є. Давайте почнемо по порядочку, зліва направо. Значить, оце у нас можжевельник, ялівець китайський стрікта. О, такий прямо величенький, тут сантиметрів тридцять висоти, і ви подивіться, який він щільний, прямо набитий. Аж хочеться мені його погладити, отак лапушечок, але ж таке колюче, що це капець просто. На вигляд наче й не скажеш, що воно таке колюче. Я вам скажу, що повністю співпадає е, ця рослинка із фотографією і описом. Оце влітку він повинен бути насичено зеленого кольору. Як бачимо, ті, що трошки давніші хвоїни, вони темнішого кольору, а свіженькі яснішого, але повністю зелений. А взимку він повинен набувати голубуватого відтінку. Гарний прямо дуже. Я задоволена, капець. Тепер переходимо далі. Це жимолость, жимолость декоративна, називається серотина чи сиротина, не знаю, як правильно наголос ставиться. Жимолость листопадна. І що важливо для мене було, щоб вона була червоного кольору. Я маю на увазі квіти. Але бачу, що точно вона буде червоного, тому що навіть червоне листя. Якщо у мене жимолость із біло-жовтими квітами, то у неї листки темно-зелені, а тут, як бачимо, зелено-червоні, причому червоного більше. І ось молодесенькі паросточки є, ось о, стеблиночки, то теж стеблиночки червоненькі. Клас.
Будуть дуже гарні. Я прямо вже уявляю, які вони будуть квіточки на цій рослині. Ну, може, й не цього року, але наступного року, дай Бог, гарно перелітує, перезимує, то буде краса. Ну і головна інтрига – це оці два дерева. Саме заради них я робила замовлення в першу чергу. Їх шукала ще із зими, але, як виявилось, вони продаються під кінець весни. Е, мабуть, тому що вони пізновато, мабуть, просинаються. Це азіміни. Дерева екзотичні, але враховуючи те, що клімат у нас змінюється на тепліший і тепліший, то ці дерева вже можуть рости і в нашому кліматі. Чому я вирішила їх таки придбати? Тому що у нас буквально за двадцять чи тридцять кілометрів від мого села ростуть оці деревця і плодоносять. Але у тих людей купувати хоч і можна, та ціни такі захмарні, що це просто, ну, неймовірно захмарні. Тому я шукала по магазинах і от натрапила, де є якраз різні сорти. Чому два деревця взяла? Тому що краще, якщо вони будуть у парі, вони тоді краще запиляються і краще плодоносять. Один сорт оцей Азіміна Трилоба Пріма тисяча двісті шістнадцять. Ось цей сорт, писалося, що він самозапильний, але ж примітка таке є, що краще, якщо є іще якийсь екземпляр цього дерева. От, а це в нас балда чи балда, ну не знаю вже, вибачайте, як правильно, але то таке. Саджанці гарнесенькі, видно, що вони в активному рості зараз ось ідуть. Перші два-три роки написано, що їх бажано прикривати від морозу взимку. От, а далі вже можна залишати спокійно, вже вони далі витримують і морози. Ну, як пишеться, там до двадцяти п'яти, до тридцяти градусів навіть можуть витримати. Ну, в нас такі морози вже не бувають. У нас максимум двадцять, років десять, та, мабуть, уже й більше, вище двадцяти не було морозу. Так що, я думаю, все буде нормально. Місце сонячне є, більш-менш затишне, так що, думаю, приймуться вони, ці деревця. Ну, гарнесенькі. Оце листя в них повинно бути у дорослих рослин до двадцяти сантиметрів, а то і більше навіть. Уявіть собі, яке це воно лопате повинно бути. А плоди, вони схожі до бананів, саме тому азіміна це і є оте бананове дерево. Тут М'якоть у цих плодів якраз, я так зрозуміла, і нагадує м'якоть банана, і смак трохи перекликається. Але зі смаками тут цікаво, в кожного сорту є свій відтінок. У одних сортів відтінок полуниці, у інших ананаса. Ще в інших ще якісь там смаки домішуються до основного бананового. Ну, цікаві вони повинні бути солодкі, запашні, дозрівають у вересні-жовтні. І такі, що я так зрозуміла, що можуть деякий час і лежати. Ну, це добре. Це добре, що їх можна ще й витримувати і довше ними насолоджуватись. Маю на них великі надії, ну, а що вийде, то вже побачимо. Мабуть, прямо зараз піду і повисаджую їх на їхні місця і покажу, де я їх пристроїла. Уже жимолость на своєму постійному місці. Ви подивіться, скільки довелося викопати каміння, перш ніж посадити оцю маленьку рослиночку. Ну, сплошне каміння, як оці півники тут ростуть, я не знаю. Але я таки докопалася до дна, достала уже е, до такого шару, де каміння менше, а уже відсів. Тобто корінці зможуть собі і вниз іти, ну, а в боки вони познаходять собі місце. Тим більше, що ось поряд росте жимолость моя уже доросла, точно в таких самих умовах, але дивіться, яка розкішна. І це при тому, що я ж її зовсім недавно обшаламонила майже наголо. Про це є окреме відео, хто хочете, подивіться. І вже повідростала прямо гарно, дивлюся, що є батоги уже по пів метра прямо ось тіліпаються. Красота! Я бачу, що вона, мабуть, мені ще й зацвіте. Ну, раз та така розкішна, то, я думаю, і цій жимолості теж тут буде добре. Це я зверху травичкою прикрила, типу примульчувала, для того, щоб не чекати, поки сонце висушить землю, а хай собі отак у більш комфортних умовах приживається, щоб корінь не перегрівався чересчур і не пересушувалась, і не розтріскувалась земля, бо тут пряме сонячне світло. Ну, а паличками обклала, щоб самій бачити, де, і случайно не зламати, бо вона ще ж геть малесенька, та ще й колір такий, що її проти землі погано і видно. Ну, а там вже буду дивитися, слідкувати, поливатиму вчасно, і я думаю, вона повинна прижитись непогано.
Ялівець посадила ось тут. Ще з осені пригляділа для нього місце, тому що думала, щоб сюди таке посадити, аби прикрити оті сусідські забори, сараї і так далі. У цього ялівця крона не дуже висока, але повинна бути досить широка. От саме і надіюсь на оту масу зелені, яка буде прикривати вид отуди позаду. А в даний момент рослина сама така, що трошки потребує захисту, прикриття від сонячного надмірного світла. Хоч і написано, що цей ялівець любить сонячні місця, але практика показує, що останніми роками того сонця уже в нас надміру. Саме тому залишила ось тут навколо нього високу траву, щоб вона кілька днів прикривала те сонце. А потім я якраз буду кропити інші хвойні захисним препаратом, то побризкаю і цей ялівець. І тоді вже можна буде ділянку повністю звільнити від оцеї трави. А ось тут у молодому садочку посадила свої азіміни. Ну, не дивуйтеся, зараз я розкажу, що це я таке тут наробила. Слухайте, поки обкладала ж той саджанець відром отим, травичку клала. По-перше, щоб вітер не так сильно ним тіліпав, бо гнучкий він такий тоненький, а останнім часом щось вітри нема-нема та й зірвуться, дують сильно, боюся, щоб не зламалися ці деревця. І травою, щоб клала, щоб не так волога випаровувалась, і кури, щоб не підривали ж. Ну, задумок повно. Так, слухайте, поки я отут прикривала, пакувала цього саджанця, отой, що далі воно, замітили мої кури, і вже ціла компанія налетіли, повиймали всю мою траву звідтіля, і вже два листки вспіли з'їсти. Ну, як вам це подобається? Я просто в шоці від них. Скільки трави, скільки листя скрізь, ні, нічого не чіпають, а тут напали. Так що ж, пішла, взяла якраз сітку, добре, що була в мене така, та оце поробили отакі захисні споруди із чоловіком. І отак вони будуть тепер рости, оці деревця, дай Бог, щоб росли тільки, звичайно, аж поки не піднімуться так високо, як, от, наприклад, ось ця яблунька, щоб уже штамбик височенький був, то тоді вже буде не страшно. Бо з цієї яблуні у мене теж кури крали. Ото хто перший явиться, чи я, чи курка, ото тому яблуко й попаде. Що за сорт такий, не знаю, що вони так люблять. Оце так буде у мене і з оцими деревцями. Я ж саме для них лишала отут два містечка, нічого сюди не насаджувала, теж з осені приготувала. Дуже надіялась, що куплю. І от, виходить, що кури люблять екзотику.
Ну, от так. Мабуть, ви ще не бачили, щоб так саджанці дерев росли. Ну, а тепер побачите, у мене буде так.
Ну, а тепер, коли рослинки посаджені, то можна і поділитися враженнями. А враження, як ви вже зрозуміли, у мене якнайкращі. Мій улюблений магазин мене не підвів. Ні в плані рослин, всі вони приїхали гарні, відповідають своїм сортам. Про плодові деревця, звичайно, судити ще рано, але я все-таки надіюся, що дочекаюся плодів і тоді вже зможу оцінити. А декоративні рослинки, то вони вже видно, що саме ті, які я замовляла. Ну і не підвів мене магазин і в плані ціни. Як і багато років підряд, у магазині «Садим» ціни зберігаються доволі помірні, а на багато товарів навіть низькі. Тому я задоволена іще більше. Ну і свою посилочку я вирішила використати майже на сто відсотків. Рослинки вже посадила, викинула скотч, правда, а от картон, який залишився, збираюся теж використати. Як саме покажу, тільки вже не сьогодні. А кому цікаво, то залишайтеся зі мною і слідкуйте за моїми наступними випусками. А на сьогодні все. До побачення!